Навіщо я тут? Холодна стіна. Навкруги так сіро, моторошно. Я зовсім один. А ще знесилена дівчина за вікном. Здається, вона вже впала у відчай. Не хоче жити. Я маю повернути їй віру у власні сили. Я хочу подарувати їй надію. Колись у мене повірив один художник. Значить, я маю стати символом, символом боротьби, символом боротьби за життя. Я маю передати частинку серця старого невдахи, який намалював мене, свій перший і останній шедевр. Їй, Джонсі, я щиро вірю, що вона ще намалює неаполітанську затоку. Рідненька моя, живи, благаю тебе, живи.